Привіт усім! Прямо зараз час дізнатися, що слід очікувати від погоди у неділю 26 лютого. Не буду гаяти часу та розпочинаю. Погода не припиняє дивувати. На Вінниччині хмарно, також можливі опади. А зараз більш детально про подарунки погоди по усіх районах області. На заході регіону хмарна погода тримається весь день. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Вдень температура повітря коливатиметься від плюс 3 до плюс 5 градусів, вночі плюс 1. На півночі області ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс 5, уночі знизиться до нуля. На сході сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 4 вдень та плюс 2 вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Форест Хоум» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу «Форест Хоум» пропонує знижку до мінус 5% на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном плюс 38 067 647 00 77. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні, слава ЗСУ! Все буде Україна! На півдні Вінниччини протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці очікується дрібний дощ зі снігом, який у другій половині дня зміниться дощем. Увечері дрібний дощ зі снігом. Температура повітря вдень сягатиме 3 градуси вище нуля, вночі – плюс 1.
У центрі області весь день буде хмарним. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вдень плюс 5, вночі позначка не опуститься нижче плюс 1 градусу. З самого ранку небо у Вінниці вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Без опадів. Температура повітря вдень 5 градусів вище нуля. Вночі градус знизиться до плюс 1. На цій ноті я завершую. Нехай за будь-якої погоди вас переслідують лише позитивні емоції. До зустрічі на рідному телеканалі Вінниччина.